Всіх вітаю на моєму новому відео. Сьогодні ми будемо розбирати знахідки, які я знайшов з металошукачем. Ось залізо, алюміній і алюмінієві банки. А почнемо ми з заліза. Так, а знайшов я... Знайшов я ось таку жестянку. Досить багато важить. Також ось таку. Найтяжчою знахідкою виявився ось такий трак. Ось у нього тут розкол. Досить важка знахідка. Також ось таку трубку. Трубку поменше. Ось таку залізку. Ось таке залізо. Ось таку сапку. Також ось таку залізку. Таку малу трубку. Ось такий залізний круг. Ось таку жестянку. Також ще одну трубку. Ось такий круг. Ось такий залізний дріт. Також ось такий. Ще одну жестянку. Також таку залізну кружку. Навіть на ній щось написано. Також ось таке залізо. Ось таке залізо похоже на обігрівач. Дуже-дуже багато різного заліза невідомого характеру. Ось таке кільце. Ось такий колючий дріт. І ще один. І такий маленький кусочок. Також партія різних кришок, болтів і цвяхів. Ось така залізна підошва. Також ось такі пружини. Різні обломки від троса. Ось такий кусочок від ланцюга. Також знайшов ось таку свічку запалювання. Вона з С С С Р. Також якісь ось такі залізні кріплення. Також попалася ось така кришка від пива. А також кілька підков. Найбільше це ось така. Також така.
Ще один кусок підкови. І ще один. Їх я відложу. І в метал кидати не буду. А загальна вага всього цього заліза дев'ятнадцять кілограм. Тепер перейдемо до алюмінію. Попалися ось такі листи алюмінію складені. Ось така алюмінієва трубка. Ось такий дріт. Ще один. Ще один. Ще один. А також багато інших. І невеличкі кусочки. Також консервна банка. І ще одна. Також якийсь кусок алюміній дюралі. Кришка. Кусочок кришки. Також якась ось така алюмінієва кришечка. Також попалася ось така педаль. Але її, мабуть, ще треба очистити від оцієї пластмаси. Також дві кришечки з ес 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 ер. Жестяночка. Ось така ложка. А також багато сучасних кришок з алюмінію. Ще алюміній. А загальна вага всієї цієї кучі один кілограм. Також я знайшов кілька алюмінієвих банок. Ці я викопав з металошукачем, а ці знайшов по дорозі. Їх зразу можна закинути у мішок до інших запасів. А тепер переходимо до найцікавіших знахідок. Такі ось знахідки. Першою знахідкою це ось такий гудзик. Друга знахідка це дві копійки тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Радянські. А найцікавішою знахідкою це є ось такий срібний амулетик. Досить цікавий. А на цьому все. Дякую за перегляд.